Всім хай, з вами знову я Макс. І Настя зі мною, а вона зі мною не грає. Якщо ви думаєте, що я нуб в цій грі, але ні. Я вже прокачався. Та-та прокачався. Але в мене є піці круті і, і гроші. Але, але я їх продав. Так що? Настя, а включай дурних росіянів.
Реклама.
Виключи звук. Так, ну ми кого беремо, друзі? Я хотів, щоб був трола трола, а це три можна робкси, але він же так. Два синіну бомбомбіну. Прикол. О, а ні, я, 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 не передаю так багато, ні?
Liri li lari la.
Так, Віка, що ти стоїш? Не ти граєш?
А, я хотіла того просто.
M G.
Але тік. Ладно, я до своєї бази.
Bambini crostini.
Бамбіні кростіні я беру. Бляха, щоб не зворували знову. <laughs> А в мене вже дуже багато.
Максима, то моя база, де там я стою.
Так, друзі. Всіх закрита база. Як мені зворували, то я тихо мовчав трошки так. А як? А як? Мене крав... Як я краду, то...
Nubini Pizzanini.
Хто взяв на бідні піцаніні?
І в мене було.
Ти...
Nubini Pizzanini.
Кого ж брати? Я беру. Е!
Fluri flura.
Е! О, відкрита база.
Chimpanzini bananini.
І я вкраду. Ні.
Ах ти! Де? Кабзда.
Ау!
Кабзда. Настя, заходь до мене і охороняє мою базу. Ах ти, вонючка. Я тобі дам сховати, я тобі дам. Де ворувати не можна? Не можна ворувати. От знаєте, що тут? Ти зараз умреш. Ану брись. Ану брись, сказав.
Berber patapim. Nubini pizzanini.
Ах ти! Вонючка.
Прямо ти що?
Дякую.
Glorbo fruttodrillo.
Це моя база, а в мене вру. Я тобі зараз зураю. Ну йди сюди. Дикий. А я, я тобі дам. Ти мене вже задовбав. Бру. Давай.
Borbaloni luli loli.
Давай.
Borbaloni luli loli. Borbaloni luli loli.
І що? Та збресно. Задовбав.
Berry berry bicus dicus bombicus.
На! Та ти мене за...
Тебе що, взагалі нічого не осталось?
Я чому в мене сташків нема?
Ні, бо я все продав. Він мене задовбав.
А ти перерозодівся?
Ні, мені просто це моя база ворують. Тупі. Ти що хочеш його чи що? Де він? Ах ти задовбав! Як ти мене задовбав? Що він у мене? Він у мене не зробив. Ой. Настя, як він мене задовбав, ти би знала. На бідні піцані. Ні.
А ну біні піцаніні.
Nubini pizzanini.
Хоча.
Berry berry bicus dicus bombicus. Fluri fluri. Tim cheese. Tim cheese.
Це твоя база?
Ну, ти взагалі мені не, мене не своруєш. Скрита база. А ні, не треба мені з.
Пікас, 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 пікас.
А як? Поки ми базу не накрили, нажму респаун. Ні! Ах ти що хочеш?
Не вий, будь ласочка.
Ну добре, а з вами я буду прощатися всім. Па-па!